Друзі, всім привіт, доброго дня! Якби я сказав, що для утеплення горищ ми використовуємо каналізаційні трійники, то це могло би без додаткового пояснення викликати більше запитань, мабуть, ніж дати якихось відповідей. Я не буду тримати інтригу, не буду задавати питання і робити там через деякий час відео, аби показати навіщо. Проте ви можете зупинити це відео і написати свої здогадки і от буквально через 10 секунд перевірити, на що ж ми використовуємо трійники при утепленні горищ. Причому вони також використовуються при внутрішніх роботах, проте ми частіше займаємося загальнобудівельними роботами, тому внутрянка то не є наше. От тому я можу лише порекомендувати використовувати ці трійники при оздоблювальних роботах, і більш того, ви можете використовувати їх будь-коли. Коли ви живете в будинку, будь то квартира, будинок, офіс, будь-що. Отже, ми використовуємо ці трійники для вентиляції. Чому я почав з горищ? Бо якщо ми утеплюємо перлітом, базальтом, кварцевими утеплювачами, то виникає певна зайвий пил. Да? Тобто є засоби індивідуального захисту, то само собою. Проте будь-яка маска не спасає вас від того пилу, що, наприклад, піднімається при використанні базальтових плит на горищі при утепленні. Як виключати той пил пізніше в експлуатації я показував, да? Ніякі пленки не допомагають, а от присипка з вапна, глини та опилу працює отак от. Відео є на каналі, дивіться, використовуйте. Проте під час робіт задля того, аби зменшити кількість пилу у повітрі, дуже таки значним чином ми використовуємо по кілька отаких приладів. Це саморобна така штука, нічого тут унікального нема, і я певен, що багато хто з вас може це зробити самостійно, і це все робиться з підручних матеріалів. Тобто це трійник, це геотекстиль термоскріплений, це уплотнитель, да, ущільнювач самого трійника. Найдорожче тут є вентилятор, але це недорогий канальний вентилятор, він фіксується, не треба тут ущільнювачів, фіксується двома саморізами, шнур багатожильний, бо нам треба, щоб він був гнучким, і звичайна вилка. Все.
Зазвичай шнур ми робимо 1,5-2 або більше метрів. Забагато робити теж не дуже зручно, бо він потім під ногами то плутається, і він у використанні вже на якихось менших дистанціях, давайте так, та не на горищі, а от в битовці, наприклад, будівельні поставити, то він зайвий, якщо довгий. А так от 2 метри нормально. Якщо ви будете робити то для ваших побутових намірів, то ті ж 1,5-2 метри дуже зручно. Чому трійник? Дивіться, дуже зручно. Як це все працює? Вентилятор виганяє повітря звідси, сюди воно заходить, проходить отакий фільтр. Дуже можна робити на 2, тобто залежно від того ступеню забруднення повітря, можна робити от 2, наприклад, геотекстилю кинути. Міняємо при загальнобудівельних роботах, наприклад, на горищі, ми міняємо раз в день, от попрацювали, треба викинути і поставити новий. Все дуже дешево, сердито. Чому трійник? Повторюся, що от поставили на рівну поверхню, да, лист ОСБ, будь-що, картону, і от тут ми перекриваємо, і тут заходить. Якщо нам треба поставити таким чином зручно, то на місці вирішується, просто знімається ущільнювач, перекидається геотекстиль, все, стоїть тоді вертикально і працює. В будинках теж дуже добре очищувати повітря. Перевіряв навіть у себе в будинку. В мене досить така оздоблення непильне, дуже багато там деревини, тобто такого, що не пилить. Проте життєдіяльність людини, вона пов'язана з утворенням пилу, бо є одяг, бо є пил з шкіри, да, навіть такий. І на аналізаторі якості повітря дуже чітко видно, що кількість пилу, навіть там є от 10, 2,5 ppm, він знижується. Да? Буквально там пів години роботи такого пристрою в кімнаті, він дуже таки зменшує кількість пилу. Тому це дуже прикольна штука. От зробіть один раз, їй не треба користуватися щодня, раз в тиждень покористувалися. Особливо рекомендую користуватися, коли, наприклад, ви попрацювали там пилососом, або сезон, коли є багато пильці, або в сезон, коли дуже суха повітряна, вітрова така погода і є зайвий пил. Тобто от вже будете дивитися по своїх потребах. От, і дуже класна штука, повторюся, що використовуємо в першу чергу для загальнобудівельних робіт, але дуже класна штука і перевірено, що вона працює от навіть в побутовому такому використанні. Тому використовуйте дуже дешево, дуже просто, але дуже ефективно. От, слава Україні! Побачимось, бувайте!